Давайте розпакуємо та ознайомимо, що входить в комплект поставки даної документ-камери. Всередині ви знайдете саму документ-камеру, килимок з розміткою, кабель для підключення та U S B-накопичувач з програмним забезпеченням NEOR Aspect. На відміну від NEOR N W тисяча п'ятсот, дану документ-камеру наша компанія позиціонує як більш бюджетний варіант. Корпус виготовлено з пластику. Сам пластик виготовлено досить якісно, завдяки чому камера має досить привабливий зовнішній вигляд. Для роботи при слабкому освітленні дана модель також оснащена L E D-підсвіткою з трьома режимами яскравості. Живлення відбувається аналогічно з попередньою моделлю від U S B-порту ноутбука чи П К, до якого вона підключена. Давайте більш детальніше зупинимось на її технічних характеристиках. Максимальний розмір документа, який ви можете вивести на екран, це формат А чотири. Роздільна здатність фото три тисячі двісті шістдесят чотири на дві тисячі чотириста сорок вісім пікселів. При зйомці відео максимальна роздільна здатність дві тисячі п'ятсот дев'яносто два на тисячу дев'ятсот сорок чотири пікселів. При роботі у відеорежимах дана відеокамера також показує непогану динаміку. Дана документ-камера також використовує програмне забезпечення NEOR Aspect, яке з легкістю розпізнає українську мову. Пам'ятаєте, в попередньому відео ми оцифрували вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Програма впоралась з даною задачею на відмінно. А тепер підведемо підсумок. Якщо вам потрібна досить непогана документ-камера за привабливою ціною, то NEOR N W п'ятсот створена саме для вас. А на сьогодні у мене все.